Благодійник. Юридична драма, яка є екранізацією роману американського письменника Джона Грішема та розповідає історію молодого юриста Руді Бейлора, який через свою принциповість змушений почати кар'єру з нуля у невеликій юридичній фірмі. Повний амбіцій, Руді одразу ж береться за складну роботу та разом із досвідченим адвокатом Лео і його не надто чесною помічницею вступає у конфронтацію зі своїм колишнім роботодавцем та починає розкривати масштабні юридичні змови. В ході судової тяганини Руді стикається з могутніми опонентами, безліччю перешкод і моральних дилем, а небажання йти на компроміс не додає йому балів у боротьбі за правосуддя. Тож на нас чекає напружений судовий процедурал, де серед змов, корпоративної жорстокості і зрад правозахисник Бейлор буде змушений постійно обирати між правильним та вигідним, ставлячи під сумнів своє майбутнє. Серіал піднімає теми етики, принципів та боротьби за справедливість, показуючи, як, не дивлячись на всі труднощі, справжній юрист знаходить в собі сили продовжувати боротьбу за клієнтів та свої ідеали.